Я от прочитав інтерв'ю в НВ з Арсеном Жумаділовим. Я повністю підтримую його позицію у засудженні будь-якої ксенофобії. Особливо обурюють ксенофобські натяки, які висловлюють шановані мною політики і активісти. Як можна не усвідомлювати взагалі, яку роль грав і продовжує грати кримсько-татарський народ для відстоювання наших інтересів в Криму? Ми просто зобов'язані зробити все, щоб максимально швидко забезпечити національно-територіальну кримсько-татарську автономію в Криму. Це ж насправді дійсно ледь не єдиний спосіб, щоб дістати найширшу підтримку деокупації Криму від міжнародної спільноти. Бо ми не просто за землю боремося, ми народ захищаємо. Якщо ми не хочемо, щоб хтось говорив про Україну без України, то так само ніхто не повинен говорити про Крим без кримських татар. Всі ці розмови будуть просто пустопорожніми. Особливо хочу відзначити натяки на протурецькість кримських татар. Так, в них дійсно мова з тюркської групи. Але в силу дуже багатьох причин кримські татари усвідомлюють себе саме українцями в Україні. А все інше – це російська пропаганда. Так, Туреччина дійсно підтримує тюркомовні народи. І ми маємо з цього користатися. Нещодавно я в складі групи зв'язків з Туреччиною повернувся з Анкари. Туреччина органічно і геополітично зацікавлена в цілісності України і в нашій перемозі. Перші особи держави прямо про це нам так і говорили. Так, нас дратує їхнє спілкування з російським агресором. Але відбувається це спілкування виключно в цілях Туреччини. В мене це не викликає жодних сумнівів після розмов з турецькими високопосадовцями. Перемога сирійської опозиції – це ж значною мірою перемога Туреччини, яка ще раз свідчить, що заяви турецьких політиків про те, що вони допоможуть нам відстоювати нашу територіальну цілісність, і, зокрема, Крим, це не пустопорожні обіцянки. Особливо прикро, що ксенофобія міститься в критичних до міністра оборони Умерова заявах. Так, звичайно, є за що цього міністра критикувати. Але до чого тут згадки про його походження, про Туреччину? Умеров – єдиний міністр в уряді, за якого я і більшість моєї фракції голосували. Так, я бачу проблеми, я бачу брак його досвіду, брак самостійності в його роботі. І тиску треба вміти протистояти, навіть якщо це загрожує втратою посади. Але теж я бачу і некорумпованість, і патріотизм, і чесність міністра і його команди. Ми у вирішальному моменті нашої історії, коли думки про те, щоб вкрасти, думки про вибори, про популізм мають зникнути у кожного з відповідальних громадян.